Старої казки пісня лебедина, нема-нема, а раптом запече. Ішла людина, просто йшла людина, закинувши шарманку за плече. Гули мости, двигтіли автостради, машини мчали, наче навмання. І явори просили Христа ради хоч жменьку тиші у долоні дня. І так щодня, щовечора, щоранку, так щодуші мигтить у всі кінці. А він ішов, насвистував, шарманку підтягував щораз на ремінці. Стара гравюра, вицвіла картинка, зворушливий чудний анахронізм. Колись вона ще звалась Катеринка, з якої казки він її приніс? Крути шарманку, пожалій нас трохи, у нас ще є і зорі он, і клен. Великі вуха нашої епохи нехай хоч мить побудуть без антен. В його волоссі заблудився вітер, фонтаном бив асфальт, як риба-кит. То, може, був звичайний реквізитор, ішов на склад здавати реквізит. А всі були вже трішечки поети і розпливались посмішки до вух, і вечір сипав золоті монети в його потертий сірий капелюх.